Отже, ми знаходимося у квартирі трьохкімнатній на Ювілейній, яка продається за двадцять три тисячі доларів. Тут зроблений ремонт. Скажи мені, що саме включає в себе якісний ремонт у цій квартирі?
Ну, по-перше, це якісні склопакети во всій квартирі. По-друге, це підлога повністю по всій квартирі. Лінолеум настелений. По всій квартирі зроблені стелі, натяжні стелі, в основному натяжні. Також в цій квартирі всі міжкімнатні двері дерев'яні, натуральні. Подивіться, яка тут ванна. Вона дуже простора,
Бойлер новий.
об'єднана. Тільки-тільки поставили бойлер. Подивіться, яка здорова кімната. Гостинна кімната. З, з технікою, кондиціонер залишається. Балкон засклений пластиком, він утеплений, обшитий.
І тут також
Тут настелені, настелені поли, вони підняті, підшита стеля.
лінолеум.
Повністю балкон зроблений дуже-дуже якісно, гарно.
Угу. Так.
Всі меблі, що ви бачите зараз на відео, вони залишаються. Подивіться, спальня, яка має розміри такі самі, як і гостинний зал.
Яка площа?
сімнадцять метрів квадратних. І це є особливістю цієї квартири. А також вона виконана вся, вся спальня в таких шоколадних тонах. Це сама маленька кімната, але ж вона теж достатньо простора. Меблі з дитячого гарнітуру ще залишаються. А також у холі залишається шкаф-купе.
Куди треба звертатися, якщо хтось хоче подивитись цю квартиру?
Якщо вас ця пропозиція зацікавила, то ви можете звертатися на контактні номери в описі під відео. Ваш експерт з нерухомості.